Всім привіт! З вами знову я, Іра.
І Андрій!
Дуже ти, Андрій, щось сьогодні такий кукушка. О, а ми ж. А там ще є лебеді. Зараз я попробую приблизити, щоб ви побачили. Ну, бачите лебідь? Ми вже фоткали даже лебідя. Лебедів там декілька було.
Дивіться, ми зараз Віриного тата день народження.
Сьогодні.
Да. І ми зараз будемо йти
До моєї мами, і вона.
А вона тобі ж сказала біля магазину бути.
То може вибере щось, тільки треба ще порахувати гроші. Перш ніж йти. Да, Андрій? Ось тут це наше місто, але ми тут, на жаль, не живемо.
Ну да. Тут багато магазинів. Представте, що там, де оцей великий караван, магазин, маркет, то там наша хата, типу. І тут сразу, якщо б нам треба було в магазин піти, то ми сразу через пару метрів вже там були.
Ну да. Ні, ну просто пішли цей.
Прикиньте, було б інтересно.
Якби жили на дру... А знаєш що? Я бачила відео, де одна старшокласниця знайшла в шафці, ну, тайну кімнату. І вона її все зробила, обустроїла. І там один був цей розбійник, ну, старшокласник, і він над всіма здівався. А вона їх всіх до себе кликала в таємну кімнату. Вони там навіть вечірку устроїли.
Ріл?
Да, і той негодяй, ну, ти поняв. Той старшокласник, він почув звуки дискотеки і зайшов прямо в ту шафу. Тако ногою отако назвав пів, розламав ногою двері. Це були дерев'яні. А, ні, металеві, металеві. Не знаю, як він їх пробив.
Може, в нього сокира якась була з собою?
Ні, не було. Він ногою пробив.
Але як, я не розумію.
Він був великий качок. Вообще-то. Якщо ти цього не знаєш. І він ще ходить на
І дивіться, ми з Ірою, ото пам'ятаєте, ми на майданчику одному знімали одне відео.
Там, де був начебто Шансонік.
Ні, не там, не оцей його майданчик, що там, а другий, отут, пам'ятаєш, як ми в моєї бабусі були? То пам'ятаєте, оте відео там цей.
А, ну да. Заброшка.
Да, і ми ще ходили, поки, ну, ми не знімали відео, ми ходили цей.
Ми ходили на річку, там льод дуже заморожений. А ми там ходили.
І знайшли чистесеньку продірявлену лунку.
Да, і ще я хотів порвати одну штучку, рослину.
Деякі були Ну, рослинку.
І ось до. Я не зняв ту рослину, а я ось до що. Там шкурка дуже, дуже така від тої рослини гостра, вона як ніж.
Ну да.
І мені аж ось такого. А кров текла аж до сюди такого.
Ого, я. Ну, це теж.
І ось до можете побачити. Ось того.
Да, ви бачите якраз. Тут легко ви побачите. Все, Андрій, пішли.
Ну, давайте.
І ми підемо зараз в магазинчик. Тут ще є камера потайна. Ну, причому камера.
Я колись махав. Ір.
Що?
А ти в курсі, що на нас ще з камера вон дивиться?
Де?
Ну, бач.
А. Ай, правда.
А може, тут знімати не можна?
Не знаю.
Бляха-муха. Нам капець буде.
Да, може і не буде. Ми
А той перший дядько, що помер в Україні, того, самий перший, то схожий на Андрія Васильовича, в школі викладає цей.
інформатику.
Да.
Тільки це. Ну да, дуже
Це моя любима цей.
Мій урок теж любимий цей. А ми вже А ми вже в магазині.
Та і сьогодні я Roblox грав.
Андрій, бачиш? Тільки треба сперва взяти і порахувати гроші. Ми заходимо в магазин. І ось до ключа. А де ручка? А ось до. Пішли.
Добрий день.
Добрий день.
Давай считай гроші і будемо, може, щось тут.
Зараз. Почекай, потримай, пожалуйста.
Може, давай якусь кружку, може.
Яку кружку?
Ось до ми.
Мене даже може не хватати.
Он до я. Ну да. Купимо щось таке.
Мене може бути ще менше, чи. Так, зараз я візьму і порахую. Але таку буду
Ірі, щось може Артурові купимо. І тобі теж.
Так, 5. Ми ще не знаємо.
Якщо нам хватить, то ми кружку, наверно, купимо.
Йоме, в мене тільки 17 гривень.
О.
Так, Андрій, давай. Я знімаю. Так.
А що тоді будемо купляти?
А при чому да? Оу. Монетка. Це моя. Спасибо.
Може, щось таке собі.
За 17. Ну, 17 я не знаю.
А є щось таке купити за.
17 гривень.
Да, ну що по два.
А що ви хочете таке?
Ну, не знаємо, що тут можна.
О, вибирайте,
Ніч, я не знаю.
Дивися.
Тут є три. Я якийсь продукт.
що вам нравиться.
А ми ще не знаємо, чи щось є, чи є тут щось таке.
А тут все є.
А, стоп.
Ну щось за 17.
О, тут же є за 15 щось.
О, Ір, давай.
А ну я направду.
15 то сухарики, не чіпси.
А, сухарики?
Чіпси 31.
А, я поняла. Ну ладно, візьмемо давай сухарики. Давай, Андрій. Сухарики подойдут. Якщо
На YouTube канал є, то ми знімаємо.
я.
15 гривень.
А на що ти не сказав?
Не знаю.
Так, интересно, хватило? Ну дивіться.
У меня ничего нет.
Почекайте. Ну дивіться.
У меня
Що? Так. Угу, взяли.
Бери, бери.
Ой, спасибо. Все.
Ладно.
До побачення.
До побачення.
Ось тут такі сухарики.
Хочете ще, я буду лишні гроші.
Такі сухарики. Причому?
Інтересно, а що там навіть?
Ні, там просто матеріали. Ну, правда.
Або, а може що наверху, я не знаю.
А що на другому поверсі?
Я ніколи туди не ходив.
А давай попробуємо.
Не знаю.
Або ні, не треба. Ну, причому мені вже хочеться ці сухарики поїсти. А тобі?
Хорошо, давай, давай, я сам.
То ми ж мало не знімаємо.
Причому, да. Ну, пішли.
Блін, але вона не буде рада, що ми сухарики взяли.
Ну, я даже не знаю. Наверное, треба.
Може, ми подаруємо ці сухарики тату твоєму?
А, ну,
Чи ти хотіла сама поїсти?
хотіла сама. Бо подарка якогось для тата там немає.
Я давай.
Я хотіла йому.
А давай попросимо твоєї мами гроші та й купимо.
Ну, не знаю. Ну, давай Ну, давай.
Якусь чашку. Ти бачила? Там на чашку якусь є.
Ну, це мама інтересується чашками, а тато не інтересується чашками.
От і кладе. А. А чим він інтересується?
Не знаю.
Давай йому купимо маленьку копію трактора чи чого.
Ти що, мій тато не малий. <laughs> Ти що? Мій тато має щось хороше заслужити.
А що він таке любить? Ір?
Ну, я сама не знаю. У мене даже.
Але якщо я захочу щось прям дороге, то в мене не буде хвати.
Якщо даже там буде даже 10 тисяч щось купити. Ну, якщо 10 тисяч, то це, напевно, весь магазин.
Похоже. Там може безкінечність тебе.
Або навіть купити весь магазин. І всі вкусняшки, всі продукти, всі чашки, всі тарілки, всі штучки будуть нашими.
Да, якщо ми зможемо купити.
Да. Блін, але жалко, що в нас такий грошей нема.
Почекай. А де нам знайти мамин кабінет?
Нема. А, да, це. Я зовсім не знаю, де її кабінет.
А почекай, я можу їй зараз подзвонити. Так, друзі, всім пока.